Нарешті, друзі, з'явився нормальний відеоогляд саме майстра, який ремонтує, ремонтував таку кавомашину. Вона попалася в сервіс, людина її розбирала перший раз в житті. Е, <laughs> скажімо так, залишав свої абсолютно відверті коментарі на рахунок там якості, збірки, тобто без, понятно, без всякого е, предубіждення, тобто зі свого досвіду, тобто в порівнянні з фірмовими кавомашинами і так далі. Досить корисний огляд, тому що ну, я хотів е, також зрозуміти, тому що ми їх багато продавали, але ну, дійсно, що там всередині, як воно там все зроблено, ніхто, ну, я, я не знаю, скажу чесно. Е, тобто я на рахунок неї впевнений в тому плані, що на неї гарантія два роки, по-перше, а по-друге, є офіційні сервісні центри саме Grunhelm, куди можна буде її віддати на післягарантійний ремонт, скажімо так. Але менше з тим, коли ви віддаєте просто в сервісний центр, якийсь звичайний, ну, незалежний, так би мовити, який ремонтує всі кавомашини, то от з'явилося відео. Я зараз я записав просто, я не знаю, як це там зробити ссылку чи як, я просто зробив запись екрану, людина, майстер, виклав відео, відгук уже після того, як я відремонтував, скажу, <laughs> скажу чесно. До того декілька відео він там робив, він її хаяв там, ну, відверто, тобто абсолютно об'єктивно. Тобто зі свого досвіду майстра він там все казав, які запчастини, як тут все зроблено, яке качество пластики і так далі. Абсолютно все там порівнював з Філіпсом, по-моєму. Менше з тим, друзі. Останнє відео він робить уже відвертий відгук на рахунок цієї кавомашини. І саме, е, ну, я з ним згоден, тому що ми її залишили саме також е, після того, як просто спробували каву з неї. Тому що у нас до того була Сайко, яка там більше, мабуть, десяти років у нас працювала. І ми її, зараз вона працює, до речі, на роботі. Ми зробили профілактику, поміняли там всі сальники, вона там підтікала десь щось, і все, вона працює далі. Але коли я попробував, ми взяли на тест додому, коли я попробував просто звичайне еспресо, звичайне американо, я був шокований тим смаком. Та ж кава, що була в Сайко, але, ну, зерна, ті ж зерна, але кава абсолютно різна. Причому в Сайко я там налаштовував міцність більше, я там вибирав режим максимально міцний, ніфіга. Тут вона робить просто, ну, шикарно. І тому ми вирішили залишити. Дружина хотіла раді капучинатора залишити. Але я думаю, ну, раді капучинатора це таке, міняти нормальну кавомашину на другу кавомашину, який сенс. Але коли я спробував саме каву, а я фанат, ну, не фанат, але я люблю каву. Все, питання відпало, как би, ми вирішили залишити. Коротше, друзі, підкріплюю відео.
Значить так. Зробив цю коварку, повністю її відмив, все вона працює ідеально. І я вам чесно хочу сказати, що б я там не пиздів, але коварка робить реально смачну каву, я відповідаю. От я тільки що зробив собі еспресо і американо. Що еспресо, що американо, виходить огонь. Я вам серйозно кажу. В неї стоїть група заварювання, як у Юри.
Кава реально виходить смачна і великі таблетки. Тобто багато кави, кава концентрована, е, кріма, аромат. Коротше, ця кавоварка працює вона класно. Да, на неї важко знайти запчастини, але каву вона робить смачну. За сімнадцять тисяч, я думаю, в принципі, це нормальний бюджетний варіант. Піну, звісно, вона робить на молоко таку собі, не дуже, хіровеньку, нема крана води. Але кава реально добра, серйозно. Тобто, в мене до неї претензії тільки як у техніка, який обслуговує кавоварки. Якщо взяти зі сторони клієнта, який п'є каву, він буде задоволений. Все, всім добра.
І ще трошечки додам. Е, Тобто та кавомашина, яка була в сервісі, вона була забит бойлер там повністю. Тобто, за, я так розумію, за, м, ну, коротше, закальцинований, грубо кажучи, якщо правильно виразився, друзі. Е, у нас Сайко була, вона ні разу не була в ремонті, в такому, там, що чи- чистка бойлера, чистка ще чогось, тому що я завжди робив декальцинацію. Тобто ці кавомашини також просять, по-моєму, через сто п'ятдесят та- чашок робити декальцинацію. Е, Тобто, на жаль, не можна налаштувати, наприклад, на більший термін, е, тому що, наприклад, у нас вода фільтрована. Тобто ми використовуємо воду фільтровану, за фільтрами ми слідкуємо також, і, в принципі, накипу у нас немає ні в чайнику, ні в кавомашині також в тому сенсі. Я думаю, що там, можливо, використовували воду досить жорстку, можливо, там не з фільтра, і вона призвела до такого плачевного випадку. Тому що у нас наша стара кавомашина, їй вже років з десять, та навіть більше, я думаю, там які десять. Не разу, я ж кажу, що ми там, я її розбирав, чистив там оцю штуку, я там ще відео знімав, там, бо що там на мул е, набрався там всередині, коротше, де кава подається, і забив взагалі все це. Я повністю розбирав, там чистив, так нічого в цьому плані не було. І ця також ми робимо постійну дека- декальцинацію. Вона просить зробити, я купив метро пакетики, там що-то гривень чи по сорок, чи по п'ятдесят. Е, декілька штук їх взяв, там, ну, вони недорого вийшли. І все, і роблю там по регламенту, щоб не було таких проблем. Тобто робіть просто це, не, не лініться, не пропускайте цей процес. І все, і буде, вам- я думаю, вона буде вам слугувати багато років, тобто без всяких проблем.